Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Сьогодні, дорогі всечесні отці та дорога люба громада у Христі, браті і сестри, Свята Церква вшановує величне і славне свято Покров Божої Матері, яке історично несе свою розповідь в далекі часи дев'ятсот десятих років, звідки і пішло це свято, яке було засновано у нас на Україні великим князем Володимиром Мономахом. І це свято саме більше у нас тут в Україні і несе велику шану, і несе велику хвалу від українського народу в зверненні молитов своїх до Пречистої, Преблагословенної Вседіви Марії. Бо її безмежний покров до нашого народу виділявся завжди, завжди її присутністю. Народ наш, який терпів не одного разу, не одне поневолення, не одне знеславлення, який наш народ не один раз зазнавав гоніння і не один раз, добиваючись своєї свободи, вільності, віддавав найкращих синів і дочок за незалежність своєї держави, за цей мир, спокій, за навіть за сьогоднішню мирну днину, в якій ми з вами тут прийшли в день величного свята Покрови Божої Матері на це місце. Прийшли, щоб вшанувати величну і славну Алею Слави. Алею Слави. Ми дякуємо їм поклоном. Дякуємо їм за те, що вони зупинили ворога на Сході. Звичайно, великою жертвою своїх смертей. Але вони віддали життя своє за добробут, за цих маленьких сьогодні діточок, які тут прийшли на це місце, за нас з вами. Вони віддали життя не просто так, щоб була наша держава. Вони віддали, щоб та держава була цвітущою, щоб в тій державі наші діти, наші внуки, правнуки направду жили вже без того поневолення, без різного випадку, який нав'язували нам різні народи, які приходили на територію нашої держави, щоб вони були вільними, справді незалежними, справді як такими, які пам'ятали би і цінили пролиту кров своїх батьків, дідів і прадідів, щоб вони, приходячи на могили їхні, там, проливаючи свою сльозу, казали: дякую тобі, батько, брате, дякую тобі, сестра, дякую, дідусю, за те, що ти домігся своїм служінням, своєю любов'ю, своєю вірністю своїй державі і народу і віддав це життя, яке сьогодні я проживаю в мирі і спокої. Тому не може бути нічого в наших серцях, як та велична і славна вічна пам'ять. Бо що найцінніше, якщо народ, який забуває героїв, якщо народ, який не пам'ятає про їхню боротьбу, він не може називати себе народом. Ми повинні навіки пам'ятати і навіть проходячи цією алеєю слави наших героїв, зупинитись і віддати їм поклін, шану і повагу за те, що вони віддали своє життя за наш мир і наш спокій.
Ісусу Христу, всечесні Отці, в першу чергу щиро дякую вам усім за молитву, за те, що підносимо молитви до наших героїв. І дякуємо їм за все те, що вони робили на цій землі, поки жили. Сьогодні, в першу чергу, хочу звернутися до цих знедолених матерів, жінок, дітей, дідусів, бабусів, усіх тих, хто почув сумну звістку. Почув звістку, що більше немає на цій землі вже нашого героя. Ви знаєте, надзвичайно важко було приходити в сім'ю до кожного з тих людей, які сьогодні світлини ми тут бачимо, тому що ти ніс погану новину. Новина про те, що Ваш син, чоловік, вже небесний ангел. Новину про те, що він вже більше не буде захищати нашу землю. Але тим не менше, ті люди, ті хлопці, вони дивляться з неба на нас і щиро вірять, що усе те, що вони робили, продовжать другі хлопці, продовжать наші мужні захисники, які сьогодні боронять нашу державу, які нам дають можливість тут під мирним небом на храмовий праздник, який святкують сьогодні залозичани, вийти і віддати їм остатню шану. Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу вам, матері, за ваших безстрашних синів, за ваших небесних героїв. Попросити кожного з нас, щоб коли ми будемо йшли цією алейкою, як сказав отець Володимир, ми вклонилися і віддали ту остатню шану. А ще я хочу попросити усю громадськість нашої громади, щоб не забували тих сімей, допомагали їм ділом, словом, підтримкою, адже їм сьогодні найважче. Кожному з нас важко, хтось виконує свою роботу, хтось боронить зараз нашу землю, а хтось просто оплакує своїх рідних. Але тим не менше ми одна країна, ми один народ, і ми маємо бути за одне. Я щиро вірю в те, що перемога буде скоро, і щоб саме головне, оці життя наших молодих героїв не були віддані намарно. Щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дається перемога. Щоб ми пам'ятали, хто справжній син України. Моліться за тих хлопців, і я щиро прошу Господа Бога, щоб ця алейка на цій відстані закінчилася. А в кінці цієї алейки був великий синьо-жовтий стяг, який буде прославляти нашу перемогу.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чи є тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну.
Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. Схилилася мати над сином востаннє, один був у неї надія одна, У чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона: на щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вісні. Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вісні. Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем. Скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вісні, до тебе приходити буду.
Як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.